Вітаю вас на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такі бантики. В'яжуться вони дуже просто і швидко, я все покажу і розкажу. Для початку ми з вами зв'яжемо основу для бантика. Складається вона з двох шнурочків, ці шнурочки в'яжуться лише з 4 петель. Посередині шнурочки з'єднуються, і ця серединка вона виходить тонкіша. Робиться це для того, що коли ми будемо збирати наш бантик, він буде виглядати охайнішим. Отже, переходимо до в'язання нашої основи, ось цього шнурочка. Спочатку ми зробимо нашу першу петельку, з якої потім ми будемо в'язати. Я її роблю таким чином. Фіксую ниточку, далі заводжу гачок знизу і повертаю долонь. Притримую петельку, яка на гачку, і робоча нитка в мене лишається на вказівному пальці. Далі пров'язую цю петельку робочою ниточкою. Наша основна петелька готова, і вона не рахується. Тепер з цієї петельки ми вив'язуємо дві повітряні петлі. Пров'язуємо в цю петельку першу повітряну петлю і тепер пров'язуємо другу повітряну петлю. В нас є дві петельки, і тепер ось у цю другу від гачка петлю ми будемо вводити гачок і виводити робочу ниточку. Ось так ми вивели, і тепер цю петельку пров'язуємо. Знову вводимо гачок, виводимо робочу нитку і цю петельку знову пров'язуємо. І тепер повторюємо останній раз. Виводимо робочу ниточку крізь петлю і цю петельку ми пров'язуємо. У нас є 4 петлі на гачку. Тепер знімаємо 3 петлі з гачка. Знімаємо 1, 2 і 3. Одна петелька в нас лишається на гачку. Далі трохи завертаємо наше в'язання і притримуємо 3 петлі пальцями. Намагайтеся так взяти ці петельки, щоб ось ця петля на гачку була якомога ближче до робочої ниточки. Пров'язуємо першу петельку, далі звільняємо, пров'язуємо другу петлю, звільняємо наступну петельку, так само її пров'язуємо. І тепер пров'язуємо останню четверту петлю. І знову в нас 4 петлі на гачку. Далі повторюємо. Знімаємо 3 петлі з гачка, трохи завертаємо наше в'язання і притримуємо 3 петлі пальчиками.
Першу петельку пров'язуємо, далі звільняємо другу, пров'язуємо, пров'язуємо третю петлю і тепер останню петлю так само пров'язуємо. Знову 4 петлі на гачку. Ось так ми будемо пров'язувати 25 рядочків. Ви можете рахувати по ось цим петелькам. Просто рахуєте, скільки рядочків ви вже пров'язали. Пров'язали 25 рядочків. І тепер ось цю останню петельку ми просто продягаємо крізь всі петлі. Є. Робимо повітряну петлю одну і робимо ще одну повітряну петлю. Тепер в другу від гачка петлю, в першу повітряну, яку ми пров'язували, ми знову повторюємо, вводимо гачок, виводимо робочу ниточку і цю петельку пров'язуємо. Знову ввели гачок, робочу вивели, пров'язали петлю. І робимо останню таку петельку, виводимо робочу ниточку і пров'язуємо петлю. Тепер в нас знову 4 петлі на гачку. І далі ми повторюємо все так само, знімаємо 3 петлі, притримуємо їх пальчиками і пров'язуємо спочатку першу, потім другу, третю петельку і четверту. І так ми будемо в'язати 25 рядочків. Пров'язали 25 рядочків, або можна просто приміряти, щоб дві половинки були однакові. Тепер останню петельку четверту ми продягаємо крізь всі петлі. Далі ниточку просто відрізаємо і продягаємо крізь ось цю петлю. Тепер сховаємо ці кінчики у в'язання.
Наша основа готова, і тепер нам лишається тільки зібрати бантик. Відрізаємо ниточку десь сантиметрів 30 і вдягаємо її в голочку. Тепер зафіксуємо дві частини бантика і зробимо серединку. І тепер ховаємо ось ці кінчики у в'язання. Все, що лишилось зайве, ми відрізаємо. Наш вузлик ми сховали у в'язання, його тепер не видно. І все, наш бантик тепер готовий. Сподіваюся, що майстер-клас таких бантиків вам сподобався. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Рівних вам петельок і зустрінемось у наступних відео.